Лелеки повертаються додому, радість несуть, тепло весни, спішать попри погоду втому, вони не відчувають біль війни. Летять додому, в Україну, їх не лякають вибухи і міни, не видно білих хат, садочків під крильми. Вони радіють, вже нема зими. Летять птахи, під крилами все чорно, земля втомилась, дайте відпочить. Дай Боже, щоби це та ненадовго, природа в змозі землю відродить. Птахам нічого не відомо про горе, смерті, про війну. Вони будь-що летять додому, шукать гніздо, стріху рідну. Ось тут малята народились, ось тут вони літати вчились, нема для них другої батьківщини, і не шукають вони іншої країни. Літають і кружляють понад хатой, яка стоїть без вікон, без дверей. Літають нижче, вище, не впізнають крилаті. Чому так пусто і чому нема людей? Проти війни сама природа, вона росте, цвіте, живе. Земля, що мінами спотворена, травичкою і квітами зросте. Природа хоче жити в мирі, рослина, пташка, народ мій. Війна – то смерть, каліцтво, чорнота, майбутнього не здатна принести вона. Багатостраждальна, рідна моя земле, скільки заліза вразило тебе. Ось-ось пригріє сонце тепле, відновить і вилікає тебе. Скалічені кущі, дерева, бруньки пускають попри все. Природа хоче жити, і так треба. Ні війні, життя бере своє.